Боб, це знову я. <laughs> Не лягла я спати. Бачила, що тут мене Сьота чекає вже. Е, поки я там ходила, дейліки виконувала та прохання цих всяких жителів. Енджел, не подобається мені це. А що трапилося так? Ми віднесли в храм два підношення, вірно? Однак Бог поки так і не відповів мені. Прийшлося піти подивитися, що та як, але підношення там вже не було. Але в наш саме перший візит Бог прийняв підношення і виконав частину мого бажання. От і тепер я думаю, хтось або щось могло вкрасти підношення до, ще до того, як Бог прийняв його. Все можливо, слухай. А якщо так, то в мене проблема. Мож, мож, можливо, я більше не зможу зробити підношення. Якщо буду м, наполягати, це нашкодить мені, навіть Бог іноді втрачає терпіння. Прошу, допоможи мені, Енджел, сходи зі мною в той храм, що за містом. Треба подивитися, в чому там справа. Угу. Пішли. Пішли. Відслідковування. Трошки будемо скорочувати шлях. А нащо ти туди залазиш? І чотири. О, щось тут не прогрузилося. Це викрадачі скарбів. Може, це вони ворують підношення? Може, може, можливо, це вони ворують. А де вони? М. А, ось вони.
Take this!
A new job, new job.
А. Так, що тут ще? Оцей. Зараз я його заберу швиденько. Все. Так. І щось прогружається дуже довго. Ах, ви ем, грабіжники. Бог не відповідає мені, тому що ви крадете мої підношення. Підношення? Ти про предмети, які залишають біля вівтаря? Та, боюся, ми їх не брали б, навіть якби нам їх подарували. І потім ти приносиш в храм таке барахло. Було б забавно, якби Бог взагалі відповів. Е, що, що, мої підношення не барахло. Все, проїхали, ніколи мені тут з тобою в ігри грати. Як грубо було. І викрадачі скарбів втікають. Але мої підношення не барахло. Розкажеш про свої бажання? Добре, раз уж все так склалося, напевно, вони все одно вже не здійсняться. Два моїх бажання дуже прості. По-перше, я більше не хочу здавати екзамени. Якщо мені не прийдеться їх здавати, мене не будуть більше сварити. І друге, хочу, щоб ця злюка зі школи більше не задирала мене. Злюка? Екзамени прийдеться здати, чуваче. Вона вчиться зі мною в одному класі, і вона дуже вредна. Вона багато разів бачила, як я е, загадую бажання в храмі, підслухала, що я не хочу здавати екзамени. Вона пішла до моїх вчителів і спитала у них про мої результати. І з тих пір постійно каже мені, що краще б я був уважніший на уроках, ніж бігав по храмах. А ще вона каже, що як, якщо я буду таким наполегливим, Бог втратить терпіння.
О, навіть сказала, що я просто жалюгідний. Ну, це з, ну, залежати від Бога так сильно не дуже добре. Але коли у дорослих проблеми, вони завжди роблять підношення в храмі. Але в кінці кінців їм все одно приходиться вирішувати свої проблеми самостійно. М, не розумію. Мені здавалося, що всі роблять підношення в храмах, щоб е, боги їм допомагали. Е, спитаємо ще когось. Давай. М, добре. У будь-якому випадку бажання вже не збудеться. Ну, чуваче. Хаїті. Давай в тебе запитаємо. Е, привіт. Чим можу допомогти? Я щодо підношення в храмі. М, храм? Не доводилося ходити туди. Хе-хе, мені потрібно благословення Бога, щоб коли я виросту, мені можна було б вийти в великий світ і подивитися, який він. І все-таки, як не крути, підношення це щось на кшталт молитви. Мені все одно прийдеться наполегливо працювати. Батьки сказали мені, що якщо я хочу мандрувати, спочатку мені прийдеться заробити побільше грошей. Так, і поки Бог благословляє тебе, всі твої мрії будуть збуватися. Напевно, не скажу. В кінці кінців, якби в мене було і правда, е, якби е, в мене і вправду, мені і вправду вдалося вийти в великий світ, навряд чи б божество Інадзуми змогло б захистити мене. Мої батьки кажуть, що, роблячи підношення богам, ми просто е, отримуємо спокій, а от збудуться твої бажання залежить від того, скільки ти роб-, скільки роботи ти вкладаєш в досягнення цих бажань. Я не зможу пояснити так, щоб було зрозуміло. Якщо хочете дізнатися більше, порозмовляйте з Нанацукі, вона в таких речах розбирається. М, Енджел, треба знайти Нанацукі. Ну, пішли. Що ж уже, нарешті, може, закінчиться ця бігатня. Так, Нанацукі, Нанацукі, Нанацукі — це та, яка е, цей робить посуд. Ми до неї вже ходили. Знову не прогрузилася половина всього. Добре, хоча б Нанацукі прогрузилась. А, Сьота? А що тебе так е, засмутило? Хто тебе образив? Нанацукі, ти ж знаєш, всі е, жителі міста роблять підношення в храмі, щоб попросити благословення в богів, так? Поки ми вкладаємо в наші підношення всю свою душу і робимо все, щоб боги були, у богів були причини відповісти нам, будь-яке бажання може здійснитися. Це справді так? Чому це раптом зацікавило тебе? Що трапилося? Просто... І ми розповідаємо Нанацукі, що відбулося. Сьота, тебе з такою силою тягнуло в храм через це? Ай-яй-яй, Сьота, Сьота. Так, мої підношення були зроблені від чистого серця, але їх постійно хтось краде. Мені здається, Бог може звинуватити в цьому мене і ще більше стане, і, і більше не стане берегти мене.
Ох, дурненьке дитятко, не хвилюйся, Бог не стане злитися на тебе через таку дрібничку. Правда? Добре. І в той самий час Бог, напевно, не став би допомагати тому, хто допомагати комусь тільки через підношення. Ага. Причина, по якій люди роблять підношення і просять благословення, не в тому, що вони хочуть, щоб їх бажання збулися. Скоріш, вони роблять підношення, щоб в їх вірі було надійне, надійна основа. У їх віри. Раз ми вже розповіли про бо, раз ми розказали божеству про наші бажання, ми повинні зробити все можливе, щоб ці бажання збулися. Божество спостерігає за нами, і якщо ми постараємося, то е, неодмінно нас очікує успіх. Е, отримуючи цю віру, люди готові зробити все заради здійснення своїх бажань. От чому всі роблять підношення в храмах. І в кінці кінців саме люди – це та сила, яка рушить наш світ. Якщо ми будемо молитися богам і сидіти, склавши руки, боги при всьому бажанні не зможуть допомогти нам. Але раніше, коли я робив підношення, Бог завжди допомагав мені в той раз з вогнем і з людиною, який хотів стати, як, яка хотіла стати сильнішою, і з тією моєю книгою коміксів, а він все тороче про Бога. Хм. Все так, схоже, що Бог і, і справді здатен виконувати бажання напряму. Але, але екзамени все-таки нікуди не поділися. І та злюка теж, вона все так і капає мені на мізки, щоб я не забував вчитися. М.
Постій, дівчинка, яка тебе дістає, як її звати? Коли вона з'явилась? Її, її звати, е, а як же її звали? Здається, вона прийшла в школу одночасно зі мною. Ні-ні. Напевно, трошки раніше, ілі піз... чи пізніше. Дивно, чому я все забув? Єдине, що я пам'ятаю, якась дівчинка змушує мене вчитися. Хм, схоже, Бог знову прислушався до твоїх бажань і зараз допомагає тобі е, перемогти е, нелюбов до екзаменів. Тобто ця дівчинка, та, що весь час мене дістає, це Бог надіслав її, щоб змусити мене вчитися? Ні, я не хочу вчитися, не хочу здавати екзамени. А, знову тут. Он там вона переходить через дорогу і йде до мене. Я нікого не бачу. Ти не бачиш її, Енджел? Вона йде сюди, і в неї в руках куча екзаменаційних листків. А, я не хочу. Сьота розвертається і тікає. Схоже, це дуже це цілеспрямоване божество. Це божество любить діяти відкрито. Однак під особистим керуванням божества цей хлопчик зможе вдало здати екзамен. В кінці кінців, вічно нити, вічне ниття цього хлопця може вивести з себе навіть Бога. А, почекай, що за е, листки на дорозі? Раніше їх тут не було. М. Я не бачу ніяких листків, тобі здалося. Так, і я щось навіть отримала за виконання цього квесту.
Rebooting.
Uyu restaurant? That place isn't even worth mentioning.
Так, на цьому все. Якщо не прикладати зусилля, то бажання не здійснюються. Такий банальний кінець цієї казки.